Є удар по воротам. Ільтьо. Щитки загубили суперники. Ільтьо прорвався правим флангом і забиває один нуль. Капітан команди веде за собою Синай. Ільтьо набирає ходу. Черговий раз на Алексєєва. Алексєєв один дотик віддає праворуч і Форостяк забиває. два один. Того майданчику забрав окулястого і відразу по футбольному його вперед. Там нема нікого, там лише Іванов подивився, як приближається до нього той окулястенький. Дерев'яник, пас на чорного, чорний повертає дерев'янику! два один. Все-таки якось Максим Чубінський діє. Дерев'яник забиває. І повертає Синай в гру за три хвилини до завершення цього поєдинку.